Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному огляді я розповім про серію водонагрівачів з розумним управлінням Bosch Tronic чотири тисячі моделі T R сорок один нуль один. Бойлери для вертикального встановлення в сучасному дизайні Bosch доступні у вузькому виконанні в об'ємах тридцять та п'ятдесят літрів та у традиційному виконанні в об'ємах п'ятдесят, вісімдесят, сто та сто двадцять літрів. Tronic чотири тисячі має клас енергоефективності B, що для водонагрівачів накопичувального типу є найкращим показником. У серії Tronic чотири тисячі встановлено нагрівальний елемент сухого типу, що робить бойлер максимально надійним та довговічним навіть в умовах жорсткої води. Бойлер має емальоване покриття внутрішнього баку, а додатковим захистом від корозії є магнієвий анод. Екологічна теплоізоляція високої щільності забезпечує досягнення мінімальних тепловтрат в період, коли гаряча вода не використовується і нагрівальний елемент вмикається значно рідше для підтримки заданої температури. На передній панелі бойлера Tronic чотири тисячі знаходиться панель управління з ейч ем ай дисплеєм, що має сім сегментів і шість кнопок, за допомогою яких можна обрати бажану температуру та режим роботи. Користувачі бойлера Tronic чотири тисячі можуть обрати один з чотирьох режимів роботи: Smart, він же інтелектуальний, ручний чи програмований. У ручному режимі бойлер нагріває весь об'єм води до заданої температури в діапазоні від тридцяти до сімдесяти п'яти градусів. Після активації режиму програмування бойлер починає готувати гарячу воду відповідно до запрограмованого часу та бажаної температури. У режимі еко або економічному водонагрівач фіксовано працює з заданою температурою п'ятдесят п'ять градусів. Це забезпечує комфорт гарячої води та нижчі витрати. Проте, друзі, найбільш заощадливим для користувача буде використання інтелектуального режиму роботи. У даному режимі водонагрівач протягом першого тижня після встановлення визначає та запам'ятовує ваше щоденне використання гарячої води. Та з наступного тижня нагріває лише ту кількість води, яка вам дійсно необхідна. Разом з будь-яким із чотирьох режимів користувач може увімкнути функцію Boost. Під час роботи даної функції прилад нагріватиме воду до досягнення максимальної температури. Завдяки цій функції, яка залишається активною протягом однієї години, можна задовольнити потреби у більшій кількості гарячої води. Після завершення цього періоду бойлер повертається у попередній режим роботи. У даній серії також доступна функція термічної дезінфекції. Вона активується автоматично, коли бойлер розуміє, що вода довгий час не нагрівалась до високої температури та є ризик розмноження бактерій.
Отже, як висновок, друзі, маємо надійний, економічний, з зручним керуванням бойлер від надійного бренду компанії Bosch. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу будь-якої термотехніки від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть обладнання для вашого комфорту. Я особисто подякував та побачимось!